Якщо ми говоримо про технічні інтерв'ю та технічні скіли. Технічні скіли в нас взагалі не тільки про технології або попередній проект. І тому, коли я там запитую в рекрутерів, а ви проводите там, ну, технічний скринінг, часто всі типу говорять, що ні, тому що вони бояться якогось технічного інтерв'ю. Пам'ятайте, ви можете провести технічне інтерв'ю, тому що технічні навички – це не тільки мови програмування, це компетенції. Наприклад, у вас є поведінкові запитання, якими ви можете перевірити, як людина справляється з складними задачами, наскільки людина відповідальна, і на неї можна віддати проект або частину коду, або дозволити код рев'ю. Ви можете перевірити, наскільки людина адаптується до нових підходів, фреймворків і взагалі нормально до цього ставиться, наскільки людина ініціативна в прийнятті рішення або змін, наприклад, в тій самій там архітектурі, структурі даних і так далі. Ситуативні запитання. Ситуативні запитання – це розкажи про ситуацію, коли. Знову ж таки, це типу як STAR. Ви можете критичне мислення. Ви можете сказати, уяви ситуацію, коли в тебе там є два кандидата тобі в допомогу в команду з одинаковими скілами. Як ти будеш приймати рішення? Дізнайтеся про критичне мислення. Або тобі потрібно звільнити когось з команди, як, тому що зменшився бюджет, як ти будеш обирати людину, яку прийдеться скоротити. Наскільки в людини нормальне прийняття рішення і оцей рівень розуміння ситуацій, комунікація і гнучкість в процесах. Запитання про навчання, які ми сьогодні з вами проговорили. Це теж технічні навички. Ви можете запитати і дізнатися, і передати своїм технічним спеціалістам, які курси проходили, які проекти робили, потім, що зараз вчать, що хочуть вчити, як розвиваються, як підходять до навчання, і яка в них взагалі, типу, зараз стадія, типу, в житті в плані розвитку і навчання. Типу, вони вже думають, що вони все знають, чи вони ще готові вчитися і чесно признаються, що чогось їм не вистачає, чогось вони не знають. Це допоможе вам, як ви розумієте технічні навички. І, звісно, у вас є запитання про технічні знання, які ви теж спокійно можете запитувати. Це наскільки в тебе досвіду роботи з Python? Скільки комерційного досвіду розробки на PHP?
Тут саме ви можете запитатися про те, коли приходилося вирішити якусь складну задачу. Тут саме ви можете запитатися про навчання, типу, там, а чи знаєш ти ось цей фреймворк? У вас є ж опис вакансії. Якщо він говорить «не знаю», запитайтеся, чи йому цікаво його вчити, передасте це ліду. Релевантний досвід. Скільки людей в команді, чи сам лідив команду, чи приймав рішення на проекті, якого типу рішення і так далі. Це все технічні питання. Тому ви їх спокійно можете запитувати і не боятися. Технічні питання – це не тільки про якесь середовище простір існування, а це і про скіли.